I just wanna let go. Oh, I'm feeling out this pain. I just wanna let go. Oh, now.
Розкажи про любов, дай мені надію, що вона існує і не дарма в неї вірю. Дочекаюся тебе, якщо прийдеш зовсім скоро, якщо запізнишся, розчаруюсь знову. Я опікся і не раз, та й не раз я помилявся. Прийшов певний час і я знову проїбався. Чи це доля така в мене? Завжди помилятись, або я роблю не так, і настав момент мінятись. Розкажи про любов, дай мені надію. Розкажи про любов, дай мені надію. Розкажи про любов, дай мені надію, що вона існує і не дарма в неї вірю. Дочекаюся тебе, якщо прийдеш зовсім скоро, якщо запізнишся, розчаруюсь знову. День за днем одинаково минає ніч за ніччю. Мене міняє, знов в думках мучаюсь я, знову думки мене плавлять, знову погляд в потолок, знов в кімнаті задихаюсь. Надія лиш одна, що це все на краще. Я так сліпо вірив тобі, але я пощуку по фальші загубився в голові. Як знайти мені дорогу, віднайти правильний шлях та не помилитись знову. Розкажи про любов, дай мені надію, що вона існує і не дарма в неї вірю. Дочекаюся тебе, якщо прийдеш зовсім скоро, якщо запізнишся, розчаруюсь знову.